Спортивні новини про найголовніше прямо зараз і, звичайно, думка тих, хто причетний до цього. На європейських іграх єдиноборств серед школярів, які зібрали у Бухаресті понад 2000 учасників із 20 країн, відбувся дебют тейквондо ITF. Ідеальний момент для того, щоб залишити слід в історії. Харків'яни скористалися шансом сповна. Вихованці ДЮСШ Центр бойових мистецтв Харківської обласної ради здобули для України 4 золоті, 4 срібні та 6 бронзових нагород. Богдан Мартелов, Марк Бузовський, Макар Ієвлев та Данило Алфьоров стали переможцями. Кирило Асянов, Дмитро Шатрава, Микола Михайленко та Олексій Ісаєв билися у фіналах, але зупинилися за крок від тріумфу. Асянов також завоював бронзову медаль. Ще на 5 нагород із цього металу столицю Румунії розорили Кирило Попроцький, Тимофій та Софія Журавель, Богдан Сірий та Кирило Серіков. Перемоги, медалі через це спортсмени проходять разом з тренерами. Це їхні спільні здобутки. Таеквондистів ДЮСШ Центр бойових мистецтв на європейських шкільних іграх єдиноборств надихали та допомагали їм досягти успіху заслужені тренери України Віталій Гагарін та Олексій Даншин, Олексій Кобзар, Аліна Кузьменко, Андрій Вовк, Ілля Вознюк. Спорт не може складатися лише з переможних реляцій. Збірна Харківської області з регбі-7, вигравши два чемпіонати України у чоловічій суперлізі поспіль, продовжити переможну серію цього сезону не змогла. Більше того, харків'яни загалом залишилися без медалей. Стартовий тур у Львові вони завершили на п'ятому місці, у Хмельницькому фінішували четвертими. В Одесі повторили цей результат. У матчі за третє місце підопічні Вадима Колишкіна та Валерія Кочанова поступилися місцевому Кредо 63 5-7. У підсумковій таблиці харківські регбісти розташувалися на четвертій позиції. Від п'єдесталу їх відділили два очки. Чемпіоном України з регбі-7 став РК «Київ», який у фінальному матчі здолав Поділля 17-14. Тепер спробуємо розібратися в автомобільному спорті. У Полтаві відбувся другий етап чемпіонату України з картингу у міжнародних класах. Змагання проходили на одному з найкращих вітчизняних картодромів Лтава, який відчинив свої двері для гонщиків та публіки ще в минулому столітті, 37 років тому, а траса відповідає міжнародним стандартам. Себе показати та інших обігнати до Полтави приїхали досвідчені пілоти та їх молодші колеги віком від 5 років. Харківський регіон на місцевому треку традиційно презентували гонщики СТК «Лідер».
Неодноразовий чемпіон України, майстер спорту Олександр Дерюга та першорозрядник Михайло Свічкар змагалися у найпотужнішому класі машин КЗ-2. Підшефні директора клубу Матвія Баранника виступили гідно. Дерюга, вигравши один заїзд і тричі фінішувавши другим, став срібним призером полтавського етапу. Свічкар посів четверте місце. Олексій Гнатенко був четвертим у класі «Комер-Мікро». Літня перерва у спортивному календарі – це не канікули і не відпустка, а тим більше не повна відмова від спорту. Цей період необхідно провести з максимальною вигодою, додати новизни до процесу підготовки та змінити картинку на видах. У спеціалізованому залі відділення пауерліфтингу Харківської КДЮСШ номер 9 відбувся обласний турнір з класичної станової тяги. Змагання зібрали спортсменів усіх вікових категорій.
У літній період спортсмени відпочивають, наскільки це можливо, але всі тренуються. Тому тяга завжди нам важче дається, бо після присідання і жиму лежачи. А тут такий турнір літній для того, щоб можна було любителів тяги, є жимовики, є хто люблять присідання. Тут, я думаю, зібрались ті, хто більше люблять тягу. Це більш подобається тим, хто має сильну спину, можливо, і довші руки. Ті будуть полюбляти тягу, бо буде у них вона вдаватися краще. Ну, особливості такі ж самі. Ми тренуємо триборство, тому кожне время розподіляємо і на присідання, на жим і на тягу.
Організатори турніру підійшли до справи з усією серйозністю, створивши по-справжньому професійну атмосферу. Затишний зал, комфортні умови для учасників і глядачів, змагальна та розминочна зони і, найголовніше, чітке без накладок суддівство. Станова тяга – один із трьох видів пауерліфтингу. Дуже важка вправа, часто має вирішальне значення, а також свої маленькі фірмові хитрощі.
У нас судді кваліфіковані, вони всі ці хитрощі розуміють, тому судять як треба. Особливості такі, що це, здається, вправа проста з першого погляду, але є деякі нюанси теж. Не повинно бути руху донизу, підтримка стегнами, і треба ще мати дуже міцні пальці рук, тому що от спортсмен, останній спортсмен, у якого була сама велика тяга на наших змаганнях, він не мог її втримати. Він витягував і не мог втримати до команди судді.
Спортсмени швидко освоїлися на помості дев'ятки та включилися у боротьбу з суперниками та штангою. Звичайно, у когось все вийшло, хтось залишився незадоволеним ні виступом, ні результатом. Але змагання і існують для того, щоб перевірити себе в екстремальних умовах, зробити певні висновки та рухатися далі. У абсолютного чемпіона та рекордсмена України серед юнаків, бронзового призера першості Європи Ю-18 Дениса Роденка далі чемпіонат світу у Коста-Ріці.
У світовому рейтингу він зараз знаходиться на другій позиції. На обласному турнірі виступав у вазі до 120 кілограмів. Спочатку вихованець заслуженого тренера України Віктора Карпенка та Артема Житницького зафіксував 250 кілограмів, потім 260. У заключній спробі замовив 270. Жодних ривків на старті, підйом штанги впевнений і плавний, вага взята. Повторивши особистий рекорд, Роденко став переможцем.
Те, що могли, те й піднімали, так сказати. Ну, мені ніяких сил таких не ставили, що я захотів, те й підняв. Я вже тягнув 270 кілограмів, але в мене зараз просто коліно поболює, тому, ну, це гарний результат 270 кілограмів. Ну, на це і ходили. Моя найулюбленіша вправа – це присідання. 290 кілограмів я присідаю в класиці. Тягу, ну, не дуже. Ну, я її люблю, але вона мене не полюбляє трішки. Займався спочатку з другом на турніках, а потім він сказав, ось тут я займаюся в залі пауерліфтингом. Я взагалі прийшов сюди, щоб схуднути, але щось не вийшло. Ну і тепер ось піднімаю. Ну, взагалі дуже подобається, дуже гарні тренера, Карпенко Віктор Петрович, Житницький Артем Олексійович, все дуже подобається.
У вазі до 105 кілограмів золото забрав ще один господар помосту Олег Удовенко. Він посів перше місце з результатом 300 кілограмів. Відставши на півцентнера, срібним призером став Андрій Рудько, який у свою чергу здобув перемогу серед ветеранів. В'ячеслав Ільїн оформив золотий дубль у найважчій категорії понад 120 кілограмів, вигравши змагання у відкритій та ветеранській групі М1. Михайло Яковлів у турнірі не брав участі, а за попередні досягнення отримав посвідчення та знак кандидата у майстри спорту України. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.